Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade, і я радий вас бачити на своєму каналі. Звичайно, перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос, поширити контент, який ви дивитеся між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Ми сьогодні поспілкуємося про важливе правило Consistency, яке використовується здебільшого в ПРОП-трейдингу, але я сказав би так, що це дуже-дуже цікавий інструмент, який в цілому показує характер трейдера, і, звичайно, його це правило можна використовувати у звичайній торгівлі власних коштів. Так? Якщо ви не дивилися ще минулі відоси про ПРОП-трейдинг, обов'язково знайдіть на каналі та подивіться їх. Вони стануть вам у нагоді, це дуже цікавий контент, унікальний, тому welcome. І, звичайно, також перед тим, як почати, я нагадую, що є можливість приєднатися до навчання на самоопрацювання. Це моя авторська стратегія, у ході якої ми пишемо її. Тобто по прикладах, по сетапах є, скажімо так, філософія стратегії, мої упередження, в яких я чітко торгую. Після цього ми переходимо до технічної частини, так, де ми пишемо цю стратегію, і в кінці я її завіряю. Так? Тобто, якщо у вас не виходить її написати, я можу скинути, звичайно, шаблон, але краще за все, щоб ви самі її написали. Ну і після чого починаєте торгувати, я вас додаю у ком'юніті, чат, і плата робиться всього один раз і на все життя. Тому, кому цікаво, звичайно, звертайтеся і з всіма вами домовимося. А ми поїхали. Отже, правило Consistency. Так. Я хотів сказати, що ПРОП-трейдинг прогресує і постійно з'являються нові умови, постійно з'являються якісь фішки, яких треба дотримуватися, за якими треба слідкувати. І саме ПРОП-трейдинг, він виховує із, скажімо так, спекулянтів справжніх трейдерів. Тобто я не сказав би, що, наприклад, умовно, це там правило, воно якесь жахливе. Так, воно трішки якби дає трейдерам гальмувати, не дає там забирати якісь рандомні швидкі профіти. Тобто це ми зараз розмовляємо саме про помірну таку торгівлю, про рівний хід і все в цьому дусі. Так? В чатах ми постійно з трейдерами спілкуємося про це, те, що варто звертати увагу не якийсь точечний удар, а умовно брати якусь дистанцію, тобто не бігти якийсь спринт, а саме давати розраховувати на марафон. І це дасть можливість тебе як розвитку, як трейдера, і В принципі, ось це правило, воно чимось схоже з правилом, яке також відносно недавно, можливо, півроку, рік, на деяких пропках набагато більше раніше ввели це правило, тобто на funded аккаунті торгівля не більше, ніж 2-3%, а іноді 1% на саму торгову ідею. Тобто ви не можете ризикнути, умовно, якщо у вас депозит там 100 тисяч, ви не можете ризикнути якоюсь угодою там на 2% або більше. Тобто треба чітко там торгувати, притримуватися правил. Це не є якийсь там red flag, так, тобто дійсно вони хочуть бачити в компаніях якісних трейдерів, відбирати їх, хай їх будуть одиниці, але щоб ці люди були стабільними, вони не лудоманили і щоб їх торгівля не була такою, що сьогодні вони заробили, а завтра все втратили. Отже, з приводу правила Consistency, так, це принцип послідовності, який означає стабільне виконання одних і тих самих дій, стратегій та рішень у схожих ринкових умовах. Його суть бути системним, а не випадковим. Якщо розбирати, давайте візьмемо, наприклад, баланс 100 тисяч, і ми зараз будемо говорити про правило Consistency 25%, і в деяких пробках є там 30% і 40%. Ну, ми проговоримо давайте про 25 і 30. Отже, що це означає? Умовно, на самому початку, коли ви отримали рахунок, ви задаєте ритм заробітку, так? Тобто ви чітко знаєте, з якими ризиками ви торгуєте, так, умовно, це буде там 1% в день, тобто 1 тисяча доларів в день – це ваш ризик. І знаючи, наприклад, цю історію, ви будете намагатися заробити у вас є, умовно, там 4 робочі дні, торгові дні, і ви будете намагатися зробити один і той же результат на протязі цих 4 днів. Умовно, якщо ви задали ритм 1 тисячі профіт в день, тобто 1%, ризикуючи 1%, ви заробили 1%, то наступні дні вам не треба перевищувати цей заробіток. Тобто і вам потрібно показати рівний шлях в 1 тисячі на протязі 4 днів. І таким чином ви збережете правило Consistency в випадку 25%, адже якщо ми додамо ці всі профіт і ви захочете отримати, наприклад, виплату 4К, то сумарно буде рахуватися останні 4 дні, які у вас були, і ризик в день не повинен перевищувати 25% від загального прибутку. Так? Давайте уявимо, що ви торгуєте і, наприклад, по правилу Consistency 25%. І, наприклад, один день ви зробили плюс 1000, другий день ви зробили плюс 1000, і третій день ви зробили, наприклад, мінус 1000. Так? Тобто вам треба на наступний день, тобто цей день ви пропускаєте, і через день вам треба зробити плюс 1000. Тобто, якщо ви мітите на 4000, вам не треба тут зробити 2000, так, щоб перебити цей ризик і далі рухатись. Тобто ви помірно, ви повинні чітко показувати, де ви зупиняєтеся, чим ви ризикуєте, для того, щоб закласти ще один день, для того, щоб відбити цю історію, так, і потім показати і ще два профітні дні. Таким чином, ви збережете правило Consistency 25%. Давайте уявимо, що ви, наприклад, торгували 1000, потім другий день ви також торгували плюс 1000, третій день ви зробили мінус 2000. Так? І тут дуже важливо, друзі, уважно послухайте цю інформацію. Для того, щоб зберегти правило Consistency, вам треба на наступні дні заробити по одній тисячі, адже після цього ви перебиваєте цей мінус і потім робите 2 дня по плюс тисячі і нажимаєте на вивід, і у вас буде 25% збережено правило Consistency. Значить, важливо, якщо ви в якийсь момент, так часто буває у трейдерів, у багатьох і у мене також це буває, що коли ми робимо, наприклад, якийсь мінус, ми будемо намагатися його відбити. І якщо ви на наступний день зробите плюс 2000, то у вас зміниться правило Consistency. І для майбутнього профіту, який ви захочете вивести, у вас вже буде грати саме 2000 як 25%. І потім для того, щоб вивести, вам треба буде стабільно кожного дня робити по 2000 доларів для того, щоб зберегти наступне правило Consistency.
Я надіюсь, ну, на цьому етапі зрозуміло, друзі. Якщо комусь щось не зрозуміло, пишіть в коментарі. Я радий буду почитати, поспілкуватися з вами, відповісти на питання, або пишіть в Телеграмі. До речі, там виходить багато постійно нової інформації. Ви можете під'єднуватися, приймати участь у чатах, спілкуватися, давати свої аналітичні якісь наративи, те, що ви думаєте по ринку. Тобто ми завжди відкриті до адекватного діалогу, це дуже важливо. Давайте поспілкуємося про правило Consistency саме 30%, так? І далі перейдемо до певних стратегій, як можна торгувати під цими правилами, так? Як починаючі трейдери, так більш продвинуті трейдери, які вже довго на ринку. Також я хотів нагадати, що саме проп-торгівля зараз 80% людей, з якими я працюю на менторці або на education, на цьому навчанні, на самопрацюванні, так, вони обирають шлях проп-трейдингу. Окрема тема для розмови, тому що саме, ну, на мою думку, це дуже гарний старт, який відразу відкриє карти, що таке трейдинг, як тут буває, і не втрачати багато грошей на початку. Адже, ну, саме золоте правило є, про яке я іще кажу, починаючи з 19-го року, з 20-го, що перші там 90 днів 90% трейдерів втрачають 90% своїх коштів. Саме проп-трейдинг, він вам на початку відкриє всі карти, як треба працювати з ризиками. Робота з ризиками – це якби окремий світ взагалі, так, від технічної частини самого трейдингу. Тому тут треба не халатно відноситися, так, до даного заняття, як ризик-менеджмент, так, і приділити йому таку ж увагу, друзі, таку ж увагу, як ви приділяєте саме технічній стороні, там, стратегії і тому подібне. Отже, аналогічно, друзі, працює правило Consistency по 30%, іноді там вони, в принципі, по 33 рахують. Це практично те саме, але в цілому тут більше ділиться саме, ну, на 3 дні. Більше ця вся історія, так. Можна поділити на 3 дні. І саме фішка Consistency в тому, що ви можете подати на виплату, як тільки ви виконали певне правило за певний період, який вони вам вказують. Ну, зачасту це, наприклад, там 3-4 дні. Тобто достатньо зробити це правило для того, щоб отримати вивід. Умовно, якщо це там, наприклад, та ж пробка, там, давайте візьмемо, наприклад, 50 тисяч, От, і ви будете робити по 1,5%, наприклад, собі закладати таргет. Тобто ми закладаємо уже таргет початково, коли починаємо торгувати. Так, 1,5% – це 750 доларів. Отже, наступні 3 дні вам треба заробити щонайменше по 750 доларів. І таким чином ви прийдете до там 2 250, якщо я не помиляюся, можливо, трішки більше, до цього профіту, і потім вони будуть рахувати 30% від загальної суми, яку ви заробляли там мінімум останні 3 дні. А що до стратегії, друзі, я для вас підготував дві стратегії. Першу стратегію я відмічу починаючих трейдерів, так, і другу я відмічу більше для таких, скажімо, продвинутих. У обох стратегіях перше, на що я хотів поставити наголос, це правило трьох трейдів. Так? Торгівля не більше трьох трейдів в день, тобто не більше трьох торгових ідей. І початково ми маємо розуміти також, який ризик в день ми закладаємо. Ну, якщо ми з вами вирішили, наприклад, брати там таргет там 3-4% виплати, ну давайте там 4% виплати візьмемо, так, то ми закладаємо, наприклад, на 4 дні. І зрозуміло, що ми будемо торгувати 1% ризика, тобто 1% ризика в день. І цей відсоток ризика ми маємо розбивати на 3 трейда. Деякі трейдери роблять на 4, щоб це краще рахувалося. Якщо вам так буде краще, можете рахувати так. Я, наприклад, завжди по 3 торгові ідеї торгую і не менше, ніж в мене є дві сесії. Так, це Лондон і Нью-Йорк. І в мене завжди перша угода, вона така прострілюється, і я її торгую на, ну, там, 30%, 25% від 1%. Тобто, грубо кажучи, якщо це 1000, якщо це 100к, то 1 тисяча доларів, 25-30% від основного цього таргета, це буде там 250 доларів, умовно. Так? От, тобто в мене є 4 шанси на цю історію. І я буду давати, наприклад, на Лондоні один шанс, або якщо мені захочеться два шанси, давати по 250 доларів, так, на першому для новачків. Тобто для новачків я радив би розбивати більше трейдів. Тобто для того, щоб взагалі зайти в ринок, підрозторгуватися і Пробувати заходити в ритм торгівлі, відчути ринок і не відразу газувати на ризик 1%, а спробувати проторгувати там 200 доларів стоп, 300 доларів стоп, один трейд, два трейди максимум. Якщо на Лондоні ви берете два в ряд мінуси, то я радив би перейти на Нью-Йорк і на Нью-Йорку скористатися одним трейдом. Так, одним трейдом. Тобто, якщо ви, наприклад, на Лондоні проторгували два плюси, то варто зупинитися, так, і якщо там, наприклад, не вистачає щось до 1000, спробувати на Нью-Йорку, але трішки заниженим ризиком також. Тобто у вас буде в запасі хід там двох тейків по, наприклад, якщо ви брали 251 там до 1, це буде там один ви взяли, допустимо, трейд 250, один до одного, так, другий ви взяли там 1 до 2, тобто, грубо кажучи, 500. І от вам залишилося за день зробити 250 доларів. Це, в принципі, ну, достатньо просто і робочий сетап на Нью-Йорку для того, щоб зробити ось цю саме тисячу. Тобто, якщо ви бачите, що ринок летить, тобто не треба максимально з нього намагатися забрати, тому що ви цим нарушите правило consistency, так, друзі? Тобто ви нарушите послідовність того вашої серії на протязі там 4 днів, на протязі тижня. Тобто, яка сама філософія? Філософія в тому, що окей, класно, коли ринок летить, можуть всі забирати. Ти покажи, що ти можеш забирати і на такому ринку, і на такому ринку. А якщо ти не можеш забирати, коли ринок не дуже класний, не торгуй. Але ви ж розумієте, в чому суть. Коли ви плотно забираєте, наприклад, на якихось рухах, то ви наступний день уже на ейфорії сідаєте і починаєте цю всю історію знову пропрацьовувати. Ось, тому якось так. Тобто я б новачкам радив більше приторговуватися. Якщо брати, наприклад, торгівлю більш продвинутих трейдерів, я б радив брати, наприклад, за ризик теж 1% в день, можливо, 2% в день, так, дивлячись, який рахунок і що ви від нього хочете. І розбивати його саме на 3 трейди. На 4 трейди це багато, і тому що, ну, в принципі, для досвідчених, більш досвідчених трейдерів не треба якоїсь паніки, не треба якихось там додаткових маніпуляцій, ще чогось. Людина відразу, коли сідає, розуміє, чи можна сьогодні адекватно щось забрати, чи ні, і не лізе в те, що не треба лізти, так? Зазвичай такі навики починають трейдери думати, коли переходять там на торгівлю плюс 100 тисяч аккаунт. Там п'ятерки, десятки, побалуватися можна певний проміжок часу, але хто ці мелоч торгує, я б радив переходити на нормальні рахунки для того, щоб теж адекватно приймати трейдинг. І я розбивав би на 3 трейда, і якщо, наприклад, ви на Лондоні мінуснули, наприклад, 300, То, звичайно, переходити на Нью-Йорк і пробувати проторгувати тут 300 ризик. У вас дві є позиції по 300, і торгувати щонайменше 1 до 3, там 1 до 5. Тому що, в принципі, одна угода, наприклад, 1 до 3, як мінімум, вам перекриє ранковий мінус, дасть 2 плюси, це буде 600 доларів, так? І, в принципі, у вас залишиться ще один трейд, який ви можете спокійно забрати також там один до одного. І це все типу на Нью-Йорку. Якщо ви на Лондоні забираєте один гарний трейд, там 1 до 3, 900 доларів, так, профіту, то, в принципі, я б радив на Нью-Йорку якийсь мінімальний трейд один взяти з взагалі теж мінімальним ризиком, там 100 доларів, наприклад, забрати один до одного, виконати правило Consistency 1000 доларів і піти відпочивати. Друзі, я надіюсь, я плюс-мінус доступно вам пояснив про правила Consistency. Якщо комусь щось не зрозуміло, звертайтеся, шукайте мене в TELEGRAM або пишіть під описом ваші коментарі. Скажіть вашу думку, що ви думаєте з приводу цих правил. Це все ж таки жорсткі рамки для трейдерів, і в такому випадку ви кидаєте проп-трейдинг і переходите на власний рахунок, чи все ж таки це класний скіл, якому треба вчитися, до якого треба йти, і в даних упередженнях це дійсно реальний трейдинг, чи все-таки ні? Напишіть, будь ласка, вашу думку, мені дуже цікаво це читати, тому що я певний проміжок часу торгую проп-компанії ці, і вони змінюються, щось додають, щось забирають, і таке відчуття, що якщо ви профітний, то вони знову вас намагаються підтягувати, тобто давати додаткові якісь такі тригери, де ви працюєте над собою. Ну, моя особиста думка, це непогано, це певна така сходинка для розвитку, яку треба пропрацювати і більше досконало працювати з ризиками. Адже погодьтеся, якщо ви там торгуєте, наприклад, якісь рахунки 100 тисяч, або якщо у вас, наприклад, в управлінні там 500 тисяч, це там декілька акаунтів по 200, декілька акаунтів по 100, ви це все менеджерите, і без якихось чітких ризик-менеджментових правил вас просто змете. Тому мені дуже цікаво, напишіть. І ще раз нагадую, хто хоче приєднатися до навчання, звертайтеся також, і з всіма вами домовимося, а вам бажаю гарного настрою, ну і, звичайно, профіту. До зустрічі!